Цей фільм вийшов у червні цього року і встиг наробити чимало шуму. Здавалося, що майже всі встигли сходити на нього в кіно і розділилися на два табори. Ті, кому фільм дуже сподобався і вони вважають, що це класна романтична комедія, і ті, хто вважає, що цей фільм справжній відстій. Фільм «Матеріалісти». Свою думку про фільм я скажу трохи пізніше. А це відео хочу присвятити саме стилю головної героїні Люсі, яку зіграла Дакота Джонсон. Відстійний цей фільм чи ні, але образи в ньому стильні та класичні, і ними цілком можна надихатися для осіннього гардеробу. Це якраз саме ті образи, які ідеально підійдуть для транзитного сезону, коли вже не так жарко, але ще й не настільки холодно, щоб носити пальта та куртки. Отже, коротко, про що взагалі цей фільм. Люсі Мейсон працює в шлюбному агентстві в Нью-Йорку, допомагаючи самотнім людям підбирати собі партнерів за такими параметрами, як зріст, вік, дохід, політичні погляди та навіть вага. При цьому сама героїня залишається одна, оскільки вважає, що має надмірно завищені вимоги до чоловіків. І одна з головних цих вимог – це матеріальне благополуччя. Одного разу їй щастить привернути до себе увагу привабливого брокера з приватних інвестицій Гаррі Кастільо, який вважається найзавиднішим холостяком у всьому місті, та його ще й грає Педро Паскаль. І в той же час у життя Люсі несподівано повертається її колишній.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Її колишній бойфренд Джон Фінч, бідний театральний актор, що живе в обшарпаній квартирі з сусідами. Отже, тепер коротко про враження від цього фільму. Насправді, мені є дуже багато що сказати. Чомусь цей фільм справді викликав багато хайпу, і я постійно зустрічала статті в стилі «п'ять причин, чому ви маєте подивитися фільм «Матеріалісти», або «Сучасна романтична комедія, яка вас здивує», або там щось, щось на кшталт «Цей фільм набагато крутіший, ніж щоденник Бриджит Джонс». Спойлер, ні. Якщо ви не дивилися цей фільм, але збираєтеся подивитися, то от зараз почнуться спойлери, і краще йдіть, подивіться цей фільм, і потім повертайтеся до мого відео. Якщо ж ви не збираєтеся дивитися цей фільм, то, е, <laughs> скажу вам так, ви небагато втратите. Знову ж таки, це особисто моя думка, і ви можете з нею не погоджуватися. До речі, напишіть в коментарях, якщо дивилися цей фільм, чи сподобався він вам, і чи виправданий весь цей шум навколо цього фільму. Отже, це досить заїжджена тема про те, що обере головна героїня – любов чи гроші.
Дуже, ну дуже є багато книжок, фільмів знято на цю тему, і я сподівалася, що це буде щось свіже, можливо, якийсь новий погляд на цю стандартну вже тему, можливо, якісь нові інсайти, чи якось в сучасному розрізі це покажуть. Але фільм вийшов дуже пласким, як і герої в цьому фільмі. Педро Паскаль, звісно, геніальний актор. Йому вдалося настільки класно зіграти абсолютно нудного, прагматичного чоловіка, навіть його вся харизма кудись поділася. І тому, коли кажуть, що ми б обрали, звісно, героя Педро Паскаля, я думаю, та ну там жодного з них не хочеться обирати. В цьому сюжеті ось героїня якби мечеться, хоче бути з заможним чоловіком, і їй дається цей шанс, якого грає Педро Паскаль, але в якийсь момент вона усвідомлює, що їй з ним нудно, що їй це життя не підходить, і, напевно, краще то я буду зі своїм колишнім бідненьким актором, якого я кинула через те, що він бідний. І знову ж таки, як нам це показують? За допомогою флешбеку. Як нам показують, що героїня матеріалістка і прагматична, і її цікавлять тільки гроші? Знову ж таки, за допомогою того, що вона сама про це говорить.
Я не хочу злитися на тебе через те, що ти бідний. Проте зараз я злюся і за це ненавиджу себе.
Фільм – це такий вид мистецтва, де можна розказати історію багатьма способами, і в цьому його чарівність. Але розказувати щось тупо словами, та навіть назва «матеріалісти», як на мене, це дуже плоско і нецікаво. І тому фільм абсолютним виявився розчаруванням. Це абсолютно непотрібний фільм. Він не дає нічого нового, він не дає жодного нового бачення. Герої абсолютно не викликають емпатії, співпереживання. Начхати на цих героїв, от чесно кажу. І, ну, дивишся, я дивилася, тому що мені подобалися образи героїні. І так, не забуваємо, це відео якраз присвячене стилю героїні в цьому фільмі, тож я не буду довго затримуватися на своїх враженнях від цього фільму. Мені не сподобалося. Це абсолютно прохідний фільм. Подивіться краще Can't Buy Me Love, фільм, який називається словами пісні групи Beatles. Прекрасний фільм, і хоч він вісімдесят дев'ятого року, здається, але наскільки цікавіше ця тема подається. Та безліч є фільмів, які про цю ж саму тему, але набагато оригінальніші, цікавіші, які хочеться дивитися і які не нудно дивитися. Окремо скажу про Дакоту Джонсон. Не моя це актриса, не дуже вона мені подобається, ще з часів п'ятдесят відтінків сірого. Так, вона прекрасно виглядає. Щодо її акторської гри, я не знаю, мені вона якась кирпічна, у неї постійно кам'яний вираз обличчя, на якому немає взагалі жодних емоцій, якась вона дерев'яна, я не знаю, не мій тип актриси.
Але так, одягнена вона дуже круто. Стиль її одягу відображає її позицію у житті. Ну і тут ми можемо нарешті перейти до огляду кожного образу в цьому фільмі. Вона вибирає собі шикарні костюми, красиві ділові образи. При тому, що в наш час дрес-код давно не обов'язковий, вона все одно хоче виглядати зібрано, стримано, серйозно, по-діловому. І тому в її гардеробі безліч піджаків, різних сорочок, блузок, навіть є дуже класні класичні брючні костюми та костюми зі спідницями. Перша сцена, в якій ми зустрічаємо героїню, Люсі повстає перед нами такою холодною бізнес-леді. Вона саме збирається виходити і вона завершує свій образ. Ми бачимо її білу шовкову блузку, яка не виключено, що не шовкова, а зі звичайного поліестера. Але її образ показує, що вона знає, чого вона хоче. Цей образ виглядає сучасно і підкреслює діловий настрій, зібраність та впевненість. Це поєднання якраз відображає підхід Люсі до кохання. Це те, як вона підбирає пари. Вона відштовхується від конкретних, чітких критеріїв і згідно з ними зводить людей. Завершують цей паверлук високі чоботи на стійких підборах. І містка сумка в стилі хобо, які зараз дуже популярні і зручні. Пізніше в сцені, коли вона вже ввечері приходить на свою вечірку, вона в тому ж образі, але вона розпускає волосся, таким чином нам показують, що вона розслабляється, вона вже не на роботі, вона знімає піджак і залишається в цій красивій білій блузі. Наступний образ, напевно, найбільше запам'ятався, тим паче, що на постері героїня саме в цьому образі – це вечірня синя сукня без бретельок. В цій сцені героїня приходить на весілля пари, яку вона звела. Вона обирає для цієї події сукню, яка випромінює таку інтелектуальну сексуальність. Вона відкрита достатньо, підкреслює фігуру, але не настільки, щоб це було вульгарно чи занадто сексуально та відкрито. Якраз ідеальний баланс. Цей образ стає важливою частиною романтичної історії, адже саме в ньому вона знайомиться з потенційним майбутнім чоловіком і стикається в той же день зі своїм колишнім бойфрендом. В наступних сценах, умовно я їх називаю сцени інтерв'ю, де Люсі спілкується з потенційними клієнтами їх агентства. На жаль, в цих сценах ми можемо бачити лише верхню частину її одягу, але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, що і тут вона обирає досить діловий, стриманий підхід. В одному з образів вона обирає таку звичайну оверсайз сорочку білого кольору в смужку. В наступному образі вона обирає темно-коричневу сорочку, під низ якої вдягає чорний топ.
Такий більш розслаблений образ, але все ж таки з сорочкою. І третій образ, який ми бачимо в сценах інтерв'ю, вона в такому power shoulder піджаку з накладними плечиками, холодного блакитного відтінку і з тканини, схожої на льон. І під низ вона обирає звичайний простий базовий топ. В наступних сценах ми бачимо героїню на побаченнях з її новим знайомим, який потенційно може стати її ідеальним чоловіком мрії. Для побачення вона обирає спочатку досить стримані образи. На першому побаченні вона в коричневому оверсайз піджаку і в своєму базовому білому топі. В наступній сцені вона в чорному піджаку під чорний низ, це таке стримане, приглушене. Для третього, четвертого побачення вона вже нарешті обирає сукні, але досі це сукні чорного кольору. Наступний образ – це мій улюблений образ з усього фільму. Героїня в брючному костюмі нейтрального піщаного кольору. Костюм оверсайз, начебто знятий з чоловічого плеча, прекрасно підкреслює настрій героїні, яка налаштована на успіх, цілеспрямована, вона хоче досягати. І цей образ ідеально передає її підхід до роботи. Цей жакет оверсайз, штани з вільною посадкою та чорна сорочка під низом. Це навіть не сорочка, а такий лонгслів, але на гудзиках. Також в досить чоловічому стилі. До речі, це костюм, який буде модним завжди. І виглядає це дуже стильно, розслаблено, але в той же час впевнено. Ось цей образ випромінює впевненість. Наступний образ, який героїня обирає для побачення з Гаррі і паралельно похідом в театр на виставу її колишнього бойфренда, це вже такий досить casual образ, звичайний шкіряний жакет подовжений з широкими блакитними джинсами і топом. Базовий класичний образ, який носили ще в дев'яностих і який і зараз виглядає особливо актуально. Тут вже героїня знає, що вона побачить тут свого колишнього, і тому вона обирає менш стриманий образ, менш зібраний, а більш розслаблений та повсякденний. Серія наступних образів проходить під час інтерв'ю, але вже з жінками, де жінки розповідають про свої очікування від майбутнього ідеального партнеру. Для цих зустрічей Люсі знову обирає сорочки та більш діловий стиль. В одній зі сцен ми бачимо її такій простій блакитній вільній сорочці. В наступній сцені ми бачимо її в коричневому кардигані та білому топі. Ще в одній зі сцен вона обирає чорний піджак з чорним топом.
Як ми бачимо, вона тут уже обирає частіше більш розслаблені та м'які лінії і фактури. Замість піджака – кардиган, замість сорочки – топ. Також дуже важливий момент у сцені з флешбеком, де вона свариться зі своїм колишнім хлопцем, ми можемо побачити абсолютно інший образ, де вона в такій квітчастій блузі романтичній, з такими об'ємними рукавами. Цей образ абсолютно відрізняється, контрастує з тим, як вона одягається зараз. Цей фільм нам показує, як її стиль знову проходить еволюцію, і вона знову крок за кроком усвідомлює, що потрібно бути собою, не вестись на якісь нав'язані цінності, та розуміє, що, можливо, матеріальне благополуччя – це не найважливіше, що їй потрібно шукати в чоловікові та й взагалі в житті. В наступній сцені, яка стає, можна сказати, переломною в цьому фільмі, коли героїня дізнається, що її клієнтка постраждала від невдалого побачення, яке сталося по її ініціативі, героїня обирає розслаблений вільний кардиган, який заправляє в чорні вільні брюки. Цей образ вже більш розслаблений. І ми бачимо, як героїня протягом фільму з такої супервпевненої і ділової, цілеспрямованої дівчини дозволяє собі більш м'які та жіночні образи протягом фільму. Після цієї сцени її посилають у відпустку, і наступний образ в тренчі з кепкою в кедах. Не дивлячись на те, що нам намагаються показати, в якому жахливому, пригніченому стані героїня, але все одно її образ дуже стильний і прекрасний образ, розслаблений. Єдине, що я б замінила ось ці штани, досить вузькі, на якісь більш широкі штани, щоб вони прям були внизу розкльошені, і розстібнула б, можливо, цей плащ. До речі, цікавий факт, цей образ натхнений образом Мелані Гріфіт у фільмі «Ділова дівчина» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. А Мелані Гріфіт – це матір Дакоти Джонсон. І наступний образ – символічна біла класична сорочка та звичайні блакитні джинси. Абсолютно класичний, стильний образ, чистий образ, який ось начебто нам показує, що зараз героїня знаходиться на новому етапі, переосмислює все, що було до цього, свої цінності і починає умовно все з чистого листа. Дуже класний образ, дуже він мені імпонує. Я в захваті від таких образів, тому що це той випадок, коли через десять років подивишся на фотку в цьому образі, то будеш думати: клас, я стильно одягався. Це той випадок, коли не потрібно гнатися за трендами якимось швидкоплинними, а притримуватися класики. Тоді от будеш виглядати стильно, що в шістдесятих роках, що в дев'яностих, цей образ, ну, просто класика.
І наступний образ, де вона вже зі своїм бойфрендом колишнім, вони на якомусь весіллі, вона обирає жовту романтичну сукню в квіточки з рюшами, стиль, який абсолютно відрізняється від того, який нам вона демонструвала до цього. На зміну чорним строгим сукням приходить колір, квіточки, рюшики і вся ця романтичність та легкість, яка, як ми розуміємо, в цій героїні все ж таки є. І доповнює вона цей образ звичайними кедами, що також не властиво, як така сукня вечірня і кеди. І це якраз говорить про те, що героїня повертається до себе справжньої, до такої легкої, романтичної дівчини, яка насправді цінує прості речі. І в фінальній сцені вона в такій максі сукні чорного кольору, але теж в квіточки. І вона знижує ось цей градус занадтої жіночності та дівчачості ось такими елементами, як джемпер, пов'язаний на талії, та кросівки чи то кеди. І таким чином маємо типовий лук з дев'яностих. В кінці фільму героїня таки повертається до себе, до себе справжньої, як в одязі, так і по життю. Цей фільм цікаво аналізувати саме з точки зору моди для мене. І цікаво, як образи підкреслюють шлях героїні та її зміни. Кожен гудзик, кожна прикраса, вона продумується костюмерами і вона має значення, має значення у відображенні характеру цього персонажа. Саме тому я так люблю цю рубрику і дуже щаслива до неї повернутися. Я сподіваюся, що вам було цікаво, інформативно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі. Чи дивилися ви цей фільм, чи сподобався він вам, і взагалі як вам стиль головної героїні? Як на мене, це яскравий приклад, коли класичні образи працюють. До нових зустрічей!